Вітаю всіх на каналі Constancy Live. Сьогодні я хочу розповісти вам про гарненьку ковдру для літнього сезону. Це універсальна ковдра, підходить для використання як покривало на ліжко, підстілку на пляжі, природу та є незмінною у літній період часу. Ковдра виконана з тканини полікотону, що складається з натуральної бавовни п'ятдесят відсотків, поліестеру п'ятдесят відсотків, є гігроскопічною та забезпечує легкість при вкриванні у спекотну погоду. Ковдра має наповнювач синтепон, м'який та пружний, все для вашого комфорту. Вага наповнювача складається сто грамів на квадратний метр. Літня ковдра доступна у трьох розмірах: метр сорок п'ять на два нуль п'ять, метр сімдесят п'ять на два нуль п'ять та метр дев'яносто п'ять на два нуль п'ять. Оберіть відповідний розмір та насолоджуйтесь комфортом і затишком під час відпочинку. Якщо тебе зацікавив товар, переходь на constancy крапка com крапка ua. Розмір та колір поточнювати у менеджера. Також став лайк та підписуйся на наші соцмережі YouTube і Тік ток канали.